Якісь, блядь, блохи чи що таке? Він розбирає, воно то все. Дивіться, як ла- Що і чим закінчилась історія? Ну капець, гляньте, які мухи. А, жестяково. Ціла палета. Was ist das? А, Tuna, Tuna Salat, ja? Поняли? Короче. Друзячки, ситуація наступна. Приїхав я на нето вивантажувати товар з Едики. І на цьому нето вже не вперше в мене виявили цілу палету якогось товару з мухами. Бачите, тут такі мушки лазять. Через те, що десь там протекло десь колись. Не знаю. То точно не у мене. А друга палета, закінчується термін придатності, закінчується в грудні. І нето таке не приймає, бо тому що два місяці це дуже мало для реалізації. І що робити? І нічого не робити. Написав до логіста, і він зараз буде щось думати, куди мені ті палети відвести, куди мені їх скинути. Викинути просто в корчі я не можу, бо ж документи. Ви би що робили на моєму місці? Чи може таки в корчі, га? Ха, знаю я вас. Ну і що, і чим закінчилась історія? Написав до логіста, повідомив, бо тому що це є обов'язок фактично водія, якщо щось йде не по плану, поставити до відома логіста. Логіст сконтактувався з клієнтом, клієнт скинув адресу, логіст перекинув цю адресу мені, і ми зараз їдемо на якусь фірмочку, яка прийме оце барахло, оцю жбонь, яку мені завантажили на Едиці. От і все.